Головна помилка тих, хто шукає своє призначення. Сьогодні будемо говорити про це. Давайте почнемо з того, що багато людей не знають, чим вони хочуть займатися. І навіть якщо вони знайшли улюблену справу, вони не можуть її монетизувати. Тож, давайте почнемо з першої проблеми, чому люди не можуть знайти своє призначення і відчути, чим вони хочуть займатися. І я вважаю, що головна помилка в цьому – це те, що людина не пробує багато-багато різних речей в різних сферах, що людина не знає себе, що людина не задавала собі питання, а чим я хочу займатися, а як я хочу, щоб складався мій робочий день, що я хочу залишити після себе, а чим би я займався, якби грошей не було і мені не потрібно було заробляти, чим я займаюсь у вільний час, де мій інтерес, де моя цікавість. І потім, задаючи ці питання, треба йти і пробувати, пробувати, пробувати. Різні-різні сфери, в різних варіаціях. Давайте я вам розкажу на своєму власному прикладі, як це було у мене. З 16 років я працюю. 19 років я стала журналістом. Я завжди хотіла бути журналістом. В цій сфері я пропрацювала 7 років і потім перейшла в сферу психології. Зараз, аналізуючи весь свій шлях, я розумію, що все було пазлами єдиної картини. І перебуваючи на різних-різних роботах, які навіть і не мали прямого відношення до моєї зараз місії, все одно вони були дуже-дуже важливі для мене, для певних усвідомлень. Наприклад, коли я продавала галантерею, жіночу білизну, я зрозуміла, що мені подобається продавати. Я зрозуміла, що мені подобається спілкуватися з людьми. Я зрозуміла, що мені подобається підбирати для них ці речі, які вони будуть носити, одежу, цю білизну. І вони до мене поверталися, і вони мені казали, ви так класно нас тоді обслужили, так порадили. От я прийшла сама, ще подругу привела. І, до речі, мене поставили влітку на таку точку на ринку. Вона занепала вже давно, і там були дуже погані виручки, дуже погані. Але за літо я підняла цю точку і зрівнялася з точкою, яка була в пішохідному переході і була дуже-дуже мажорною, такою крутою, бо там був потік людей, постійно йшли продажі. Хазяйка цієї точки, вона просто плакала і казала: Марина, як я тебе не хочу відпускати? Ти так підняла цю точку, такі класні продажі зараз там. Але я кажу, ну я пішла <laughs> здобувати вищу освіту, вибачте, я не планую стояти на ринку все своє життя. Але там я здобула навичку спілкування з людьми і перші навички продажі. Далі я працювала і продавала газовану воду. Там теж ця навичка і сором продавати теж я пропрацювала. Коли я стояла, продавала газовану воду, до мене підходили мої там однокласники влітку, там вчителі на цьому ринку. Да? І просто мені було спочатку якось ніяково, а потім вже я з цим звиклась. І, до речі, з того почалось, що я пропрацювала цей сором продавати, бо влітку після школи і влітку на перших курсах університету я працювала от на ринку, я щось продавала. Далі я продавала косметику по каталогам. Мені подобалось, що це пов'язано з красою. Мені подобалось, що жінки після цього товару стають красивішими, що вони мені дякують. Тобто я тут взяла пазл, що мені подобається робити світ кращим, а жінок красивішими і кращими. Це було пов'язано із зовнішністю, але зараз я роблю те саме, але з духовним світом людини, з свідомістю. І теж, коли людина <laughs> міняє свою свідомість і життя, люди стають красивішими, стрункішими і виглядають молодше. Тут я добрала цей пазл. Потім, коли я пішла працювати в журналістику, в газеті, я зрозуміла, що мені дуже подобається писати, спілкуватися з людьми, допомагати їм, бо я писала на різні соціальні теми, допомагала людям. Коли я переїхала в Київ і працювала на телебаченні, я зрозуміла, що мені дуже подобається працювати з картинкою. Я монтувала як режисер поряд з відеоінженером, тобто він був моїми руками, а я казала, які кадри ставити, що за чим, які є переходи, хочу бачити, яку музику. Тобто там я здобула навичку відчуття кадру і от краси монтажу і передачі картинки. Але були і негативні моменти. Наприклад, я в своїй свідомості хотіла працювати на телебачення в новинах, наприклад. Так? І окей, я пішла попрацювати в київських новинах. І за місяць зрозуміла, що це взагалі не моє, взагалі не моє. З 9 ранку до 9 вечора це дуже виснажливий графік, ти бігаєш як собака з язиком на плечі, ти не можеш піти з редакції до свого чоловіка або до родини, поки ти там не здасиш ці теми. І це все постійно в якихось дедлайнах, дуже жорсткий графік. І тоді я зрозуміла, що я точно не хочу бути ведучою новин, я точно не хочу робити новини, що це мені не підходить. І це дуже короткоплинне таке. Новина вийшла, забулась, вийшла, забулась, вийшла, забулась. Мені хотілося щось робити таке більш масштабне, більш те, що вплине на суспільство. Але я б ніколи цього не зрозуміла, якби я не спробувала працювати в новинах, розумієте? І потім мій майбутній чоловік Олексій задав мені питання, коли ми сиділи в кафе. Йшли новини, і він мені сказав: от подивись, ця жінка читає новини, а якби Тобі дали цю трибуну, якби у тебе була можливість сказати все, що ти хочеш, на велику кількість людей по телебаченню, що б ти розповідала людям? І тоді я сказала, перше, я тоді доторкнулася до свого призначення. Я сказала, мені б дуже хотілося розповісти людям, що всіх мрій можуть збутися, що потрібно працювати над своїми думками, що потрібно мріяти. Бо я тоді вже читала багато книг по психології, вже робила медитації, практики, і я бачила, які в мене є невеличкі результати, але вони були. І те, що я в Київ переїхала, те, що я без знайомих знайшла роботу і в газеті, і на телебаченні, те, що я закріпилась в столиці. Ну і багато таких було у мене вже на той момент, 20 з хвостиком років, багато результатів. І потім, після того, як я відповіла на це питання, я пішла працювати в програму «Паралельний світ». Там саме були теми по психології, езотериці, там були цілі фільми по 44 хвилини. І там я відчувала, що я через ці фільми, через те, що я якусь тему висвітлюю, я зацікавлю цю тему людину і я роблю якусь користь. Для чого я вам це все так довго розповідаю, скажете ви? Та для того, що просто треба йти і все-все пробувати. Підіть, попрацюйте офіціанткою. Проаналізуйте, що мені в цьому подобається, що ні. Подобається, наприклад, те, що можна спілкуватися з різними людьми, подобається, що дають чайові, не подобається, наприклад, що по ночам якийсь графік. Ви берете тоді навичку, ви розумієте, що вам цікаво спілкуватися з людьми і що вам цікаво отримувати чайові. Тобто за свою класно зроблену роботу ви можете в якійсь іншій сфері отримувати теж більше. До речі, мені теж дуже часто дають люди чайові. От останні чайові, наприклад, у мене є дівчина на пакеті преміум, Ірочка, привіт. Вона пройшла консультацію, мало того, що вона була на преміум пакеті, це дорогий пакет в школі кармології, але після консультації вона мені ще перерахувала 10 тисяч гривень чайових. Консультація входила в її пакет, але вона захотіла щедрість проявити. І за 15 років консультування я часто отримую від клієнтів більше, ніж я називаю вартість своїх послуг, чи отримую ще потім, після того, як вони отримують свої результати, багато подарунків і вдячності. Ну, тобто, да, от такий аспект моєї діяльності теж присутній. Тобто ви повинні спробувати, спробувати, спробувати і взяти різні елементи, які вам подобаються в різних сферах. Наприклад, з новин, що я взяла? Мені подобалось знімати, мені подобалось казати оператору, що треба зняти, мені подобалось, як я бачу сюжет, як я хочу донести якусь думку, але мені не подобався жорсткий графік, ставлення до людей на телебаченні, і мені не подобалось, що це швидкоплинно, що це зробив новину і забули. Я розумію, що мені подобається працювати на камеру з картинкою, і значить я розумію, що оцей елемент теж повинен бути в моїй роботі. Поставтесь до Визначення свого призначення як до гри, як до дослідження. Не думайте, що ви от одразу знайдете своє призначення з першого разу. Дуже часто нам потрібні всі ці проміжні етапи, всі ці пазли. Але замість того, щоб просто йти і робити, йти і спробувати, йти і зрозуміти, що моє, що не моє, оце моє забираю, не моє, все, більш не йду на такий графік працювати, все, більш не йду там, де погано до людей ставляться, все, більш не йду, якщо там щось швидкоплинне чи щось таке, що не потрібно людям. Ви просто сидите і чекаєте у моря погоди, розумієте? Замість того, щоб просто йти, і це спробувати, те, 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 спробувати, і потім у вас пазл цей складеться. І дивіться, як пазл склався мій за все моє життя існування. Я багато де працювала. І всі пазли зараз зійшлись. Зараз ера соціальних мереж. Я пишу тексти, я знімаю відео для Instagram, для YouTube. Я можу вільно працювати на камеру, я можу вільно вести прямі ефіри, мені це подобається. Я знаю, як я хочу, щоб це було змонтовано. І коли мені здають якісь ролики, які робить моя команда, у мене глаз наметан, я прям так і кажу, так, оцей кадр виріжте, отут от поставте якийсь кадр крупняк, тут поясний план, тут зробіть мені там проходочку, оце заберіть. Тобто я на телебаченні здобула ці навички. Я автор 6 книг бестселерів, тобто навичка писати, вона мені знадобилась, я продовжую писати книги, медитації. Ну, все зійшлось в одній точці, розумієте? Якби я сиділа і думала, що так, я духовний вчитель, і мені потрібно і те, і те, і що воно якось з неба повинно на мене спуститися, то ні. Це шлях, це шлях. Почніть робити хоч щось, не нехтуйте якимось, типу, роботами, які у вашій свідомості, ну, типу, якісь нижчі, чи там, не знаю, не те, що ви хотіли. Та спробуйте, спробуйте, можливо, воно взагалі не ваше, а можливо, ваше, а можливо, взагалі там щось відкриється таке, що ви не бачите, ви б ніколи цього не побачили, якби ви це не спробували, розумієте? Якби я вперше не спробувала зібрати свою першу групу по арт-терапії багато років тому, на яку замість 10 людей прийшло 35, я не провела цю групу, я б ніколи не зрозуміла, що я кайфую від того, що я проводжу групи, що я не тільки організатором можу бути цих груп, що мені кайфово бути ведучою. Значить, що мені потрібно? Мені потрібно було здобувати далі навички спікера, обростати знаннями, вчитися їх передавати. Це такий шлях, де ми щось пробуємо, помиляємось, беремо собі щось те, що нам подобається, і відштовхуємо те, що нам не подобається. І це перша помилка – сидіти, нічого не робити і не пробувати різні проекти. Знаєте, от на цьому етапі, коли ви ноль без палочки, треба всьому казати так.
От реально, от на все погоджуйтесь. Кудись вас звуть їхати, щось пропонують вам зробити, якусь колаборацію, якийсь проект. Якщо ви ноль без палички, ви не знаєте своє призначення, всьому кажіть так. Всьому кажіть так і досліджуйте себе в цих різних діяльностях. Потім у вас буде такий етап, як у мене і у інших публічних людей, у яких вже дуже багато роботи. На цьому етапі, звісно, вже інша задача – розставляти пріоритети і казати ні зустрічам, які зараз не в пріоритеті, проектам, які зараз не в пріоритеті. Мене дуже багато де звуть виступати. Я у 90% відмовляюсь, бо у мене в пріоритеті мої проекти. Я не можу зараз погодитись, наприклад, на всі пропозиції, де мене звуть виступати. Але якби я починала свій шлях, то я б на всі пропозиції казала так. І так було в моєму житті. Я їздила виступати, я бралась за всі проекти, і мені все було цікаво. І там я пізнавала себе і шліфувалась так моя місія. І так само за таким принципом буде шліфуватися ваша місія. Друга помилка, яку допускають багато людей, начебто вони знайшли те, що їм подобається. Але вони не можуть це монетизувати. Це прям страшенна проблема, бо люди соромляться продавати, не мають навичок продажу. Це один аспект цієї проблеми. Що тут можна зробити? Та підіть повчіться цим продажам, господи! Зараз ви живете в унікальний час, все є, всі тренінги, всі наставники, всьому цьому можна навчитися. Підіть вже та повчіться продавати. Другий аспект цієї проблеми – це те, що людині не вистачає дисципліни. Зрозумійте, гроші в легкості можуть бути тоді, коли ви до цього 5, 10, 15 років пахали і продовжуєте пахати. Розумієте? Я зараз виходжу і продаю свою медитацію нову чи будь-який продукт отак по щелчку пальців, тому що я 15 років працюю з людьми, 40 фестивалів за плечима, 6 книг, сотні тренінгів, сотні виступів, пости, відео, ютуб, все для людей, телеграм, зустрічі з людьми. І так, потім це в легкості, бо Марина бренд, бо люди, які на мене підписані роками, вони знають, що Марина Хмєловська – це равно якість, що який би я продукт їм не запропонувала, це буде завжди якісний продукт. Тому так, стоїть черга на консультації, купляються будь-які продукти. Але це не було одразу в перший, в другий, в третій рік моєї діяльності, розумієте?
Тому ви бачите успішних людей і думаєте, що о, та, вона вийшла, потанцювала в сторіс, всі купили там у неї якусь зустріч, чи тренінг, чи ще щось. Ніхто не бачить бекграунду, як я з маленькими дітьми на руках вела тренінг, тут годувала груддю, тут отак мене було видно, в онлайні сиділа і в консультації проводила, і тренінги проводила, і все. Дисципліни не вистачає людям. От вони аж цілий тиждень повели сторіс, аж 20 рілсів записали, а в них немає ще мільйона підписників. До речі, у мене теж немає мільйона підписників, так що тепер? <laughs> Розумієте? Тобто не вистачає людям терпіння, не вистачає людям оцієї якості топити цю льодову кімнату, щоб цей сніг в якийсь момент просто цей лід розтанув. Якщо ви поставите в цю льодову кімнату обігрівач, то першу годину, дві, три ця кімната не розтопиться. Спочатку буде напрацювання цього теплого повітря. І начебто спочатку не буде нічого відбуватися. Але потім, коли теплого повітря буде достатньо, в одну секунду ця льодова кімната рухне. Так само і з монетизацією ваших знань, з пробудуванням свого бренду. Ну дайте, наприклад, собі 3-4 роки і скажіть, що мій фокус уваги буде на моєму проявленні. Не тиждень, не місяць, не 2 місяці, не рік навіть. Просто 3, наприклад, 2, 3, 4 роки, якийсь певний проміжок. Просто раніше, коли я починала, для того, щоб створити свій бренд, потрібно було 5 років. Зараз швидкість така всіх цих соціальних мереж, тіктоків, інстаграмів, це зараз 2 роки. От я дивлюсь за молодими та нарваними, в хорошому сенсі цього слова, 2 роки про людину знають всі. Якщо це для неї кропітка робота, якщо це для неї є пріоритетом в житті і є фокус уваги. І у людей не вистачає цієї навички. Це дитяче нетерпіння. Мама, дай мені прямо зараз, я хочу цю іграшку, і істерика, якщо я цього не отримую. Це дитячий тип мислення. Прерогатива дорослої людини – це взяти лопату і копати. Взяти лопату і дисциплінувати себе. Унікальними людьми стають інші люди не тому, що вони унікальні. Вони, ці звичайні люди, стають незвичайними, тому що просто вони кожного дня роблять звичайні дисципліновані речі. От просто станьте дятлами. Нам всім, хто не може монетизувати знання, ну не нам, я до цієї категорії не <laughs> відношусь, але я з вами об'єднуюсь, нам, людям, да? Порада: будьте дятлами, Взяли лопату, копайте і просто продовжуйте топити свою льодову кімнату, поки цей лід не рухне. З вами була Марина Хмєловська. Чекаю ваших коментарів, як завжди, під відео. І мою душу завжди гріють ваші донати. Ви їх можете зробити теж під цим відео по всім посиланням, які побачите. До зустрічі!